Вітаю, друзі. Президент України Володимир Зеленський заявив, що українська делегація візьме участь у майбутніх переговорах за участю Сполучених Штатів та Росії, але не буде перебуватиме в одній кімнаті з представниками Росії. Зеленський заявив: я розумію, що структура така. Спочатку буде зустріч України та Сполучених Штатів, потім свого роду човникова дипломатія, як сказали наші американські колеги, між Америкою та Росією, заявив Зеленський на прес-конференції разом з прем'єр-міністром Норвегії. Тут треба зауважити, що підготовкою делегації знов займаються професіональні дипломати, перемовники та експерти. І не з України. Треба сказати велику подяку британцям, які сьогодні не тільки тренують нашу делегацію, а й дають і ті поради, які допомогли виправити ситуацію після скандалу в овальному кабінеті в Білому домі. До речі, до цього ми зараз повернемось, але для розуміння, ця делегація повинна про щось домовитись. Росіяни кажуть, що будуть говорити про судоходство в Чорному морі, про припинення ударів по енергооб'єктах, але британці готують Україну до значно більших результатів. Від того, наскільки завчить поставлене завдання українська делегація, залежить результат. Минулий раз вийшло все дуже чудово. Тоді делегації сказали, що можна говорити, що не можна говорити. Взагалі, на чому треба наполягати, в чому треба навпаки поступитися. І взагалі обрали тактику і стратегію, паралельно проводячи кулуарні перемовини з американцями. Британці відпрацювали на відмінно. Результат ми бачили: і відновлення обміну розвідданих, і поновлення постачання зброї. Ефективні, дорослі, розумні, компетентні змогли навчити делегацію України, і ми отримали результат. Бажано, щоб зараз результат був не гірший, можна кращий. Головне, щоб наша делегація все ж таки все виконала і будуть ставити. Зеленський повідомив, що е, напередодні е, Україна підготовить список об'єктів, які можуть підпасти під частковий режим припинення вогню, погоджений з Вашингтоном. Цей список може включати в себе не лише енергетичні об'єкти, а залізничну та портову інфраструктуру. І тут в мене з'являється запитання. Енергооб'єкти? Ну, ми бачили, що зробили росіяни з Кропивницьким. Ми бачили, як росіяни атакували Славянськ. Ми бачимо, як, під якою атакою був зараз була Одеса. Ми бачимо, як в Одесі палали звичайні будівлі. І ми бачимо, що атакує Росія всю Україну. А Що тоді відбувається? Що можна буде бити по всіх місцях, тільки не можна по енергооб'єктах. Дивна ситуація. Мені здається, що все ж таки життя українців повинні бути, повинно бути на першому місці. І тут треба наполягати на тому, щоб якраз удари по цивільній інфраструктурі не повинні відбуватися. Бо Україна якраз по цивільній інфраструктурі не б'є. Важливо, щоб все ж таки всі поради британців були сприйняті серйозно і результат ми отримали. Бо, наприклад, результат скандалу в Білому домі ми всі бачили. Але зараз з'явилася інформація від генерала Келлога і журналіста Глена Бека, які повідомили, що саме відбулося і як. Всім відомо, що Келлог наполягав, не треба проводити цю зустріч. Зеленський не готовий до неї. Відношення між президентами не настільки хороші. Є проблеми у комунікаціях, але Єрмак дуже сильно наполягав і добився цієї зустрічі. Результат був жахливий, але найцікавіше, що залишилось за лаштунками, ну, как би, цієї історії, так от стало відомо, що генерал Келлог розкрив закулісні деталі цієї зустрічі Трампа та Зеленського в овальному кабінеті та її роль цієї зустрічі у досягненні поточної угоди про припинення вогню. Так, саме та зустріч призвела до цих результатів. Зеленський, каже Келлог, не слухав, що йому говорили, він почав читати нотації президенту США. Зеленському пояснювали, що це робити не треба. Але Зеленський приїхав зі своїм порядком денним, як він зазвичай звик ем, виступати. Як шоумен. Ну, ми вже пам'ятаємо, Байден, чому не в НАТО, де то, де це, давайте працюйте. А тут Келлог каже, що ми вже казали йому, ви маєте справи з іншою людиною. Цей джентльмен не Джо Байден. І далі Келлог додає, думаю, тоді президент Зеленський уперше зрозумів, що він має справу з людиною, яка знає пресу і інше краще, ніж Зеленський. Вони хотіли повернутися, визнає Келлог, Зеленський готовий був спочатку повернутися, але Трамп сказав, ні, дякую, ви закінчили. І Келлог каже, що вони вивели Зеленського з Білого дому, такого ще не було, але це привернуло увагу Зеленського і пояснило йому, що модель поведінки, яка в нього була, не підходить. До речі, тоді Зеленський відкинув всі поради Келлога, проігнорував всі поради Стармера і Макрона і робив те, що вважав за краще. Зараз ми бачимо, як Зеленський повторює тільки те, що йому кажуть британці, не виходить за рамки цих заяв і отримує результат. А Україна і далі отримує зброю і відбувається обмін розвідданих. Взагалі, вся ця історія нагадує мені старий радянський анекдот. Ну, пам'ятаєте, коли запустили вчені до космосу першу ракету, і на борту білка, стрілка та е, космонавт.
радянський космонавт, і центр управління зв'язку виходить на зв'язок і космонавт Білка, гав! Протестувати бортові системи керування, та гав-гав. Космонавт Стрілка, та гав. Розпочати підготовку до проведення орбітальних експериментів, гав-гав. Космонавт Зеленський, гав. Що ти гавкаєш? Корми собак і нічого не чіпай. От тут ідеальна історія. Так, хтось може образитися, але це правда. Дали поради, не слухав, зараз слухає і все нормально. Тому хай слухає, кормить собак і не говорить нічого від нього, що там, ну, не треба почути. Бо інакше знову залишимось без зброї, обміну розвідданих, а може ще і якісь нові проблеми з'являться. Взагалі ми бачимо, що коли дорослі починають займатися перемовинами, а саме мова про британців, то результат наближається. Більше того, Стармер вже заявив, що як тільки буде якась домовленість про припинення вогню, Британія готова підключитися разом з Європою і включитися у всі процеси. Це, до речі, теж дуже важливо, тому що, розуміючи, хто буде представляти Україну з нашого боку, без консультацій з боку дорослих, досвідчених дипломатів і переговорників, будемо мати результати, які мали до того. Ну, наприклад, тридцять угод про безпеку, які не дають Україні нічого, окрім папірців, підписаних Зеленським і представників інших країн. До речі, про ці е, угоди про безпеку найкраще заявив міністр закордонних справ Італії. Коли його запитали журналісти, які зобов'язання Італія несе перед Україною, він сказав: жодної. Ані військових, ані фінансових. І їх не треба навіть е, якось імплементувати через парламент. Це виключно політична заява, сказав міністр. І це для розуміння, що просував весь час Зеленський. Так от зараз ситуація краще. Зеленський не намагається робити шоу, виконує те, що йому кажуть, і, або не так, виконує те, що йому радять. Це добре, бо з його досвідом, компетенцією і рівнем освіченості в всіх цих питаннях ми вже бачили результат. Другого варіанту такого нам не треба. Нам треба, щоб Україна отримувала і далі зброю, отримувала далі допомогу, гроші і розвіддані. Але головне в цій історії, щоб паралельно не забували, що, слухаючи наших поважних партнерів, треба також пам'ятати, що працюють вони все ж таки на Україну і відстоюють інтереси України. Сподіваюсь, що все так і буде. Головне в цьому зараз е, не дуже сильно сподіватися на якесь диво. Думаю, що Путін буде тягнути час, але все ж таки погодиться на якусь мирну угоду або, навпаки, скажімо, припинення вогню, і потім подивимося, що буде далі. Але спочатку Зеленському треба зрозуміти головне. Поки він слухає більш розумних, ніж він, а це не дуже важко, переважна більшість більш розумні, поки він слухає, слухає дипломатів, перемов... переговорників, експертів, а не шоуменів і рішал, от до того моменту все буде складатися як треба. Як тільки він буде вважати, що він вже знає щось краще, ніж вони, повернемось туди, де були раніше. А оце Україні не потрібно. Тому уважно слідкуємо за тим, що відбуватися буде в Саудівській Аравії. Бажаємо нашій делегації вдачі, успіху і результату. І це і буде, якщо делегація буде робити те, що їй кажуть, і а, не буде поводити себе як шоумени на черговій виставі. Дякую, що дивилися. Дякую, що підтримуєте канал, ставите вподобайки, поширюєте відео, підписуєтесь і коментуєте. Дякую, що не забуваєте про З С У. Тому що сьогодні головний принцип країни – це парадигма, якій повинна жити вся країна, те або в З С У, або для З С У. Тому приєднуйтесь до З С У, донатьте на З С У, допомагайте З С У, підтримуйте З С У. І все тоді буде справді Україна. Дякую, па-па.